Новий рік уже поруч, і ми всі дуже його чекаємо, бо він завжди приносить щось нове і разом з ним зміни, які впливають на наше життя. дві тисячі двадцять шостий рік – рік вогняного коня, рік пробудженого вогню, коли потрібно робити важливі кроки вперед і не боятися їх. Цей рік змушує жити наповну і брати від життя все, що вона дарує. І дуже важливо обрати енергію, яка буде поруч з вами щодня. Тому ми підготували для вас топ п'ять каменів, які стануть для вас найкращими провідниками в новому році. Зустрічайте сердолік, камінь любові та впевненості. Один його колір говорить про одне, в ньому присутнє тепло, від якого спалахує вогонь в серці. Обираючи камінчик або прикрасу сердоліку, ви наповнюєте своє життя теплом, радістю та бажанням йти вперед. Тигрове око – камінь внутрішньої опори, сили та глибокого спокою. Одягаючи прикраси з тигрового ока, ви наповнюєте своє життя силою, яка м'яко веде вперед і допомагає зберігати баланс. Цитрин – камінь сонця, який має енергію пробудження, те, що треба для нового року. Якщо ви маєте цитрин, ви наповнюєте своє життя легкістю, притягуєте достаток і великі можливості. Обсидіан – універсальний камінь, який потрібен завжди. Камінь, який захищає. Він заспокоює, очищає і зберігає внутрішній вогонь. Стриманий, глибокий та дуже красивий. Головний камінь нового року – гранат, який повністю віддзеркалює енергію вогняного коня. Цей камінь змушує діяти, пробуджує внутрішній вогонь і бажання жити наповну. Який же він неймовірно гарний! Прикраси з цього каменю наповнені пристрастю, магнетизмом та глибокою енергією любові. Якщо ви бажаєте підготуватися до Нового року і зустріти його правильно, обирайте свій талісман вже зараз, щоб увійти в новий рік з енергією, яка буде поруч з вами щодня.